Hyundai Santa Fe сьогодні оглядаємо для замовника. У нас такий трішки обмежений бюджет, але все одно ми в цьому бюджеті знаходимо пропозиції. 260 тисяч пробігу, автомобіль 2011 року, 2,2 дизель в досить класній комплектації, на шкіряному салоні з підігрівами сидінь, з підігрівами керма. По кузову взагалі фактично питань немає. Автомобіль приїхав з Німеччини, він свіженький, на ринку тільки вискочив, і ми вже його дивимося. Тут вже комп'ютером все перевірили. Ось так виглядає. Я скажу, ці автомобілі, вони взагалі специфічні в підборі, тому що переважно в них величезні пробіги, а тут знайшли підтвердження пробігу, повністю скрізь є фіксація, автомобіль прозорий. Тому зараз будемо його, я думаю, додивлятися до кінця. На СТО поїдемо і будемо приймати якесь рішення. Ось такі колеса в нього. Так, а по ціннику він вартує 12 900.